ROApp більше, ніж CRM для автобізнесу. Створюйте калькуляції і надавайте їх клієнтам у два кліки. Працюйте швидше з автовизначенням за ВІН-кодом та держномером. Узгоджуйте кошториси з клієнтами онлайн і перетворюйте калькуляції на замовлення з подальшою оплатою. Використовуйте онлайн-запис з власним брендінгом. Забезпечте оптимальне навантаження майстрів та обладнання. Контролюйте тривалість робіт та продуктивність співробітників. Зберігайте повну історію обслуговування. Підключайте всі потрібні канали для спілкування з клієнтами та AI-телефонію для аналізу. Нагадуйте клієнтам про запис та сповіщайте про важливі зміни в замовленнях. Збирайте зворотний зв'язок та відгуки на Google Maps без зайвих кліків. Контролюйте складські залишки та проводьте інвентаризацію. Замовляйте товари у постачальників на підставі потреб клієнтів. Наведіть лад на складі з серійним обліком та адресним зберіганням. Повноцінно працюйте з замовленнями, калькуляціями та клієнтами у мобільному додатку для майстрів. Відстежуйте ключові показники бізнесу в мобільному додатку для керівників. Спробуйте ROApp вже сьогодні!